Добрий день. Як справи ваші сьогодні?
Отлично.
Як дихати?
Нормально.
Після операції минуло одинадцять днів, розповідає пацієнтка Людмила Ціневська. У неї виявили третю стадію злоякісної пухлини язика.
Прикусила язык. Ну, не придала значения, знаете. Прикусила, прикусила. Пошла до своего стоматолога. Он говорит, мне не нравится, надо ехать в Черкасы. Я думаю, что с языком прикусила. Он так самолечилась. А потом семейный врач мой, Хвостик, Александр Павлович настоял. Езжайте, и все. Дуже болел язык сильно. И начинали нарывы идти дальше, дальше, дальше.
Нині, каже, триває період реабілітації.
Ну, представьте, больше половины языка удалить. Я думала, вообще говорить не буду. Ну, Александр Викторович обещал, что язык восстановится. Хочу через зонт, выпью воду потихоньку. Конечно, это сильно время занимает, але ничего, зато похудею. Стройно буду. <laughs> Сказал им, что на следующей неделе выпишу. А там же, наверное, что, дома буду что?
У планах, говорить пані Людмила, одужати і швидше повернутися до роботи.
Я на железной дороге. Агентом коммерційним. Ну, это, как вам сказать, грузовым кассиром. Оформляла груз. тридцать девять лет.
Та поки тут знайшла для себе заняття – читає книги.
Про любовь, естественно. <laughs>
Операція тривала вісім годин. Нинішнім станом пацієнтки задоволений, каже лікар-хірург-онколог Олександр Хлинін.
Пухлини язика, вони взагалі відрізняються агресивністю свого перебігу, от, і потребують складного комбінованого, а іноді і комплексного підходу в лікуванні. В даної пацієнтки, наприклад, пухлина займала половину язика, їй виконана половинна резекція язика, і в неї післяопераційний дефект, він потребував уже безпосередньо реконструктивної операції і виконувалася реконструкція язика. При таких втручаннях ми використовуємо тканини, які переміщаються в ротову порожнину з інших ділянок. Взагалі оперативних втручань на органах голови шиї з приводу пухлинних захворювань За рік ми виконали, за дві тисячі двадцять третій рік ми виконали вісімсот вісімдесят шість операцій.
Через несвоєчасні звернення у багатьох пацієнтів виявляють запущені форми раку, говорить завідувач організаційно-методичного відділу Ігор Гайдай. Тому нині на Черкащині його захворюваність збільшується.
Померлих за двадцять третій рік майже дві з половиною тисячі. Серед жінок традиційно на першому місці рак молочної залози. Це фактично кожна п'ята жінка хвора на рак – це рак молочної залози. Далі йдуть пухлини репродуктивної системи жінки. Це шийка матки, яєчники, тіло матки. Якщо це взяти докупи, то ну, майже, це майже половина всіх раків у жінок. У чоловіків довгий час лідирував рак, рак легень. Ну, останні два-три роки ми бачимо, що вперто, впевнено займає перше місце рак передміхурової залози, простати. А за ним уже рак легень. Рак взагалі то це хвороба більш вікових людей. Ну, але тим не менше, у нас є і захворюваність серед дітей, і серед молоді, їх, звичайно, менше, ніж серед груп там п'ятдесят плюс.
Пані Людмила говорить, зі свого досвіду усім радить не відкладати похід до лікарів.
И слухать врачей. Я не послушала своих. И вот такие.
Тетяна Зозуля, Максим Шевченко. Новини Суспільне. Черкаси.